Ірина Лягул, науковий співробітник Музею мистецтв. Сьогодні в Музеї мистецтв урочисто відкрито виставку художніх творів Дмитра Тотка «Натхнення». Тут презентовано 109 графічних та живописних творів, 9 з яких уже митець подарував Музею мистецтв. Тут зображені на полотнах його настрій, лінії, почуття, ті моменти, які митець відчув, побачив, зупинив ті миті, більше півсотні скетчів, які художник просто за пару хвилин зобразив, побачив деяку людину, побачив емоцію, якийсь витвір мистецтва. І це все маркерами, олівцями, фарбами. Дуже швидко він це все зображує. Багато квітів, багато ліній, відчуттів. Тож ми запрошуємо вас завітати до Музею мистецтв. Ми працюємо щодня, окрім неділі, і поринути у світ Дмитра Тотка, надихнутися його натхненням і переключитися з цих сірих буденних моментів у світ прекрасного мистецтва.
Ні чаїв, нічого іншого. Але хочу сказати декілька слів, як виникла ідея відкриття даної виставки, тому що Дмитро до команди нашого музею, до митців доєднався вже декілька років. Дуже тісно співпрацюємо під час повномасштабного вторгнення. І дякуємо за вашу відкритість, за вашу оперативність, за ваш заряд енергії і за вашу щирість, за те, що ви такий, який є. Навіть сьогодні, готуючи свій персональний проєкт, Дмитро долучився до створення наступного проєкту, який ми будемо відкривати 12 числа. Від команди музею мистецтв на відкриття він дуже гарно пошуткував стосовно назви, да, як відкривалася виставка в туристично-інформаційному центрі, потім музеї Осмьоркіна. У нас ці кадри залишилися, ми їх занотували, і ми вже чекали, яку ж назву ви дасте сьогодні. Сьогоднішня назва, вона нас просто підкорила, тому що виставка, вона відповідає сущності, дійсності і наповнена. Вона поєднала практично всі напрямки, чим Дмитро займається за час своєї творчої діяльності. І ми знаємо, що навіть на цій виставці представлена і оформлена.